Всім привіт! З вами Лі, і ви на каналі Антишколи англійської онлайн. І сьогодні у нас дуже цікавий розбір, адже ми з вами будемо розбирати інтерв'ю Тома Холланда, всім відомої людини Павука для Джей Шетті. Джей Шетті – це такий відомий інтерв'юер та мотиваційний спікер, який розповідає про те. Наскільки важливо бути свідомим у цьому житті, а також про цінність медитації, і в цілому ділиться різними психологічними техніками і розмовляє правдиво з різними селебріті та цікавими людьми. Це інтерв'ю називається «Tom Holland gets vulnerable About Mental Health and Overcoming Social Anxiety, що можна перекласти, як Том Holland стає вразливим щодо свого психічного здоров'я або ж ментального здоров'я і того, що він зміг подолати social anxiety, тобто соціальну тривожність. Це дуже цікаве інтерв'ю, і, до речі, для всіх, хто вивчає англійську і якраз хоче почути, як розмовляють люди, і прокачати свою можливість розуміти англійську на слух, я дуже рекомендую саме це інтерв'ю, адже вони обидва розмовляють. Дуже-дуже розбірливо вони вимовляють кожне слово, кожний звук, і це робить інтерв'ю набагато легшим для сприйняття, особливо для тих, хто тільки починає своє вивчення мови та розпізнавання її на слух. Я рекомендую вам подивитись усе це інтерв'ю, адже воно, по-перше, реально цікаве в плані змісту, а по-друге, класне для того, щоб вивчати мову. Але ми з вами зараз розберемо частину, яка називається «Recognizing» Alcohol Addiction, тобто розуміння або вбачання того, що у Тома Холланда була алкогольна залежність. Поїхали! One of the things that you mentioned recently was that you gave up drinking about a year and a half ago. Yes. And you. One of the things that you mentioned recently was that you gave up drinking about a year and a half ago. Jay kaje, речей, казав, те, and you said it was the hardest thing you ever did. And you said it was the hardest thing you ever did. І ти сказав, що це було найскладнішою річчю, яку ти коли-небудь робив? And I wanted to know what was so about it for you. І я хочу дізнатися, що ж було таким складним в цьому для тебе. Why was it so hard? Why was it so hard? Чому це було так складно? It's interesting. I, I I, didn't one day wake up and say It's interesting. I didn't one day wake up and say. Це цікаво, тому що це не було так, що я одного дня прокинувся і сказав. I'm giving up drinking. I'm giving up drinking. Я перестаю пити. До речі, класна фраза I'm giving up on something або I'm giving up something. Я кидаю, я перестаю щось робити. I'm giving up drinking. Я перестаю пити. А якщо ви кажете I'm giving up on you, наприклад, це означає, що ви розочаровуєтесь у комусь і що ви перестаєте вірити в щось, наприклад, там ваші стосунки чи в те, там що людина порядна. I'm giving up on – це означає в чомусь розчаруватися, і I'm giving up something – це означає кинути щось, тобто перестати щось робити. King? I just Like many Brits had had a very, very boozy December. I just like many Brits had a very, very boozy December. Я так само, як і багато інших британців, мав такий дуже-дуже алкогольний грудень. Brits – це скорочення від British people. І ще він тут використовує таке класне слово як бузі. Це прикметник, який утворений від слова буз. Буз це алкоголь або ж бухло, так би мовити. І він каже, що uh, «I've had very, very boozy December». Тобто у мене був дуже дуже такий алкогольний грудень. Christmas time», December, Christmas time якщо бути точнішим. Тобто грудневі оці канікули різдвяні. I was on vacation». I was drinking a lot. I was on vacation. I was drinking a lot. Я був на відпочинку. Я багато пив. a lot. І я завжди мав можливість і завжди міг багато think that I get my genes from my mum's side. Я думаю, що я успадкував ці гени від боку моєї мами. Мається на увазі боку як сімейної лінії, тобто по лінії мами. In that thing, I, can, I, can drink. I can, I can drink. Я можу пити. Тут, е, я думаю, що він каже, він каже не про фізичну якусь можливість, типу, що я можу пити, а що він може пити багато, так? Хоча це теж фізична можливість. I just wanted to do dry, January. I just wanted to do dry January. Я просто хотів е, зробити такий сухий січень. Е, тут мається на увазі сухий, не типу, що він висох. Uh, dry uh, jak bezalkoholny. and all i could think about was having a drink and all i could think about was having a drink if se it's all i could think about it's all i could think about i was waking up thinking about it i was checking the clock When's it 12 i was waking up thinking about it i was checking the clock when it's 12 Uh, я прокидався, думав про це. Я дивився на годинник і думав, коли ж вже буде дванадцята. Ані чалі скердмі. Ен і джасвіли скермі. І це реально мене налякало. thing. And I just thought like, wow, maybe maybe I have a little bit of an alcohol thing. І я просто подумав, що вау, можливо, у мене є трішки залежність. Якась така алкогольна штука, він каже. alcohol thing. Він ще тут не використовує слово addiction, тобто залежність. So I, sort of and... so I sort of decided to punish myself. Тож я вирішив, типу, покарати себе. До речі, sort of це. Типу того, щось типу, можете використовувати його. Це така класна advanced фраза, яка показує, що ви ем, знаєте, чим замінити якісь штуки, якісь стани, які ви не, не зовсім розумієте. Тому, якщо ви хочете сказати щось типу того, чи типу того, чи по типу, то використовуйте sort of, I sort of started to do something, right? Се алдуфебрізвел ан сей алду фебрі азвел. Тобто він каже, що я вирішив себе покарати і сказав, що я також uh, в лютому не буду пити. Do two months off. I'll do two months off. І я uh, два місяці не буду пити. can prove to myself. So I don't have a problem. I don't have a problem. Якщо я можу два місяці не пити алкоголь, тоді я можу собі довести. Uh, що в мене немає проблеми. Prove to myself. Довести собі. Two months go by. Two months go by. Два місяці пройшло. Go by. Пройшло. And I was still really struggling. And I was still really struggling. І я все ще досі дуже страждав. I felt like I couldn't be social. Sure. I felt like I couldn't be social. Я відчував, що я не можу бути соціальним, тобто я не можу спілкуватися з людьми так само, як і до цього. I couldn't go to the pub and have a lime soda. Я не можу піти у паб, так тобто у бар паб і мати якусь лаймову содову. I couldn't go out for dinner. I was really, really struggling. I couldn't go out for dinner. I was really, really struggling. Піти, and I started to really worry that maybe I had an alcohol problem. And I started to really worry maybe I have an alcohol problem. І я почав реально so I decided that I would wait until my birthday. So I decided that I would wait until my birthday. Тому я я почекаю до свого дня народження. Which is June 1st. Which is June 1st. Який 1 червня. I said to myself if I can do 6 months without alcohol. So I said to myself, if I can do 6 months without alcohol, said to myself. Сказав собі, що якщо я зможу 6 місяців не пити алкоголю, тоді then I can prove to myself that I don't have a problem. I can prove to myself that I don't have a problem. Я можу собі довести, що в мене немає And by the time I had got to June 1st, I was the happiest I'd ever been. And by the time that I had got to June 1st, I had the happiest I've ever been. І к тому моменту, як було 1 червня, я був найщасливішим просто з усіх часів. My life Інмайлайф Айв Евабін Майлайф загалі найщасливіший за все своє життя. I could sleep better. I could sleep better. Я міг краще спати. I could handle problems, better. I could handle problems better. Я міг краще вирішувати проблеми і взагалі з ними справлятися. things that would go wrong on set that would normally set me off things that would go wrong on set that would normally set me off Штуки, плану, знімали, зазвичай, uh, так, set me off. I could take in my stride I could take in my stride I had so much such better mental clarity I had so much such better mental clarity. у мене з'явилася набагато краще, набагато чистіша свідомість. I felt healthier, I felt fitter. I felt healthier, I felt fitter. Я почував себе більш здоровим, я почував себе більш підтягнутим. And And I I... I just sort of said to myself, like, why, why am I? And I just sort of said to myself, like, why, why am I... І я щось типу того сів і спитав у себе, чому я. Enslaved this drink. Why am I enslaved this drink? Чому я є рабом цього напою? Так, енслейвд, це наче ви приковані до чогось. Ж, uh, чогось, slave Why am I so obsessed by the idea of having this drink? Why am I so obsessed by the idea of having this drink? Выпити, uh, and I would look back and recognize that I would go to events for, for work. And I would look back and recognize that I would go. To events for work. І я подивився назад, і я зрозумів, що я ходив на різні івенти по роботі. І я не міг взагалі нормально розслабитися і кайфунути до того, як я не прийняв на груди декілька келихів пива. And I just felt so much pressure and... and i just felt so much pressure. this is one of the things why i've sort of distanced myself from the rugby community. this is one of the things why i've sort of distanced myself from the rugby community. so this is one of the why i've distanced myself with the community. від спільноти регбі. Because so much of it is about... so much of it is about. How much can you drink? Let's... How much can you drink? бо дуже багато з цього воно пов'язано, воно зав'язане на тому наскільки багато ти можеш випити Let's get you as drunk as possible. Let's get you as drunk as possible давай зробимо так щоб ти був настільки п'яним наскільки це можливо As drunk as possible. And It's honestly been the best thing I've ever done. Um... It's honestly been the best thing I've ever done. It's a. Чесно кажучи, було найкращою штукою, яку я взагалі міг зробити для себе. Якщо тобі сподобалось це інтерв'ю, то обов'язково додивись його на Ютубі. Це 33 хвилина, 7 секунда. Знайти це відео ти зможеш на Jay Shetty Podcast каналі. Напиши у коментарі, чи легко тобі було розуміти англійську на слух за цим інтерв'ю. Мені здається, що це було одне з таких з найлегших насправді інтерв'ю. Адже, як я вже казала, я дуже рекомендую саме це інтерв'ю, тому що обидва вони розмовляють дуже зрозуміло, вони вимовляють всі звуки і всі літери. Тому, будь ласка, напиши, що ти думаєш з цього приводу. А якщо ти хочеш почати розуміти англійську на слух, а також... Вільно говорити, писати, розуміти англійську, розуміти жарти і просто думати англійською, то запрошую тебе на безкоштовне пробне заняття в антишколі, яке ти можеш отримати за QR-кодом, який бачиш на екрані, або ж за посиланням, яке ти знайдеш під цим відео. На пробному занятті ти одразу почуєш, як ти говориш англійською, почнеш долати мовний бар'єр, так вже з першого разу. Власно, проведеш час, зрозумієш, який у тебе рівень англійської насправді, а також отримаєш детальний план роботи на майбутнє, як саме тобі вчити англійську і протестуєш нашу інтерактивну онлайн-платформу. А якщо тобі сподобалось це відео, будь ласка, став свій лайк, підписуйся на цей канал, а також натискай на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. І пиши у коментарях. Яке інтерв'ю ти хочеш, щоб ми розглянули наступним? Або якщо ти не знаєш, яке саме інтерв'ю, просто напиши, яка зірка тебе цікавить. До нових зустрічей. Бай-бай!